Роблю мариновану капусту на зиму. Для цього я взяла 5 кг капусти, кілограм болгарського перцю, кілограм моркви і кілограм цибулі. Тепер всі овочі буду нарізати. Капусту шаткую у велику миску. Капуста вже готова. Тепер буду натирати моркву. Натираю на крупній терці. Цибулю нарізаю напівкільцями. Болгарський перець нарізаю соломкою. Все готово. Тепер буду додавати сюди оцет, олію, цукор і сіль. Висипаю 2 склянки цукру. Склянка у мене 250 грам. 4 столових ложки солі, 2 склянки олії, 2 склянки оцту. Тепер все треба перемішати і буду розкладати в банки. Капусту в такому вигляді вже можна накладати в сухі стерилізовані банки під капронову кришку. Вона буде добре зберігатись 2-3 місяці в прохолодному місці. Але я сьогодні буду стерилізувати для того, щоб вона зберігалася всю зиму. Капусту накладаю в банки і потроху втрамбовую. Доливаю доверху соком. У мене вийшло 3 двохлітрових банки для стерилізації, а залишок я зроблю під капронову кришку. Отже, вихід з цієї кількості 3 двохлітрових банки і 1 3-літрова, яку я зробила під капронову кришку.